У Запоріжжі відбудували знищений російською ракетою храм святих Петра і Павла. Збирали гроші всі небайдужі, бо будівлю довелося відбудовувати з фундаменту. Майже рік тривало будівництво, та поки що служби там ще не проводять, мають освятити. Але для нашої Олени Каптюх вже провели першу екскурсію.
Яскрава жовто-блакитна будівля храму святих Петра і Павла поки ще зачинена для відвідувачів, її ще не освятили. Всередині ще чутно запах свіжої фарби. Храм після ракетного удару відбудували фактично з фундаменту. Отець Василь проводить екскурсію, показує іконостас, який пережив не лише ворожу атаку, а й зиму. Його довелося зберігати на вулиці. Є тут і ікони, які вціліли в пожежі.
Оці пережили, ну там пару штук в алтарі, є ще там дзвіниці.
Російська Х-35 влучила поруч із храмом торік. Це відео було знято за півгодини до удару. Світлана та Христина співали біля супермаркету і збирали кошти для ЗСУ. Вони загинули на місці, ще 10 поранило.
Давай быстро, собирай.
Ракета зруйнувала кілька магазинів, в будинках навкруги повилітали вікна. Храм тоді спалахнув вогнем.
Дзвіниця – єдина будівля, яка встояла після того удару. На її стінах і досі сліди від уламків.
Відбудова храму розпочалася вже через місяць після удару. Старі стіни знесли і звели нові. Саме отець Василь збирав кошти на його відновлення, допомагали парафіяни. Але роботи тут ще вистачає. Дзвіницю хочуть відремонтувати, замінити на ній купол. Чимало ікон потребує реставрації.
Якщо не йдеться якийсь реставратор хороший, то може їх і буде можливість встановити.
Із Запоріжжя Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.